Привіт! Мене звати Катя, я кондитер з Кропивницького, і вже давно мої десерти у місті називають катрусиними тортами. І знаєш, мені це подобається. Ще зовсім недавно це було просто хобі, а зараз це моя улюблена справа, професія і шлях, на якому я зростаю щодня. Моя фішка – домашні класичні десерти, ті самі, знайомі з дитинства, але з естетикою, турботою і натуральними інгредієнтами. У кожному виробі тепло, стиль і смак. Я люблю класику, і клієнти кажуть, що я королева класичних тортів у нашому місті. Один із моїх хітів – королівський Наполеон. Такий є у місті лише у мене, і саме він здобув серця багатьох гурманів. За 7 років у кондитерстві я пройшла шлях від перших експериментів для родини до замовлень на святкові столи десятків клієнтів. Понад рік працювала в затишній кав'ярні, а зараз повністю на сольному шляху і готую десерти удома. Вдячна кожному, хто обирає мене і мої солодощі. Коли ви повертаєтеся знову і знову, для мене це найбільше визнання і натхнення. Далі буде ще смачніше. Залишайтеся поруч.